Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про гру, яка на перший погляд може виглядати просто як ще один шутер для мобільних пристроїв, але насправді має глибші наслідки. Standoff – це російський мобіль, вонючий шутер, що намагається копіювати популярність таких ігор, як Counter-Strike, PUBG і інших. Але чи задумувалися ви, що, граючи в цю гру, ми підтримуємо агресора? У часи, коли війна триває, важливо замислитися, як наші звички можуть вплинути на нашу країну. З тебе лайк, підписка і поїхали!
Ви хочете дізнатися більше про геймдев або, можливо, навіть почати свою кар'єру у світі створення ігор? З 5 по 8 грудня у Києві відбудеться Games Gathering, найбільша конференція для розробників ігор, яка об'єднує фахівців і любителів з усього світу. Що буде на Games Gathering? Корисні лекції від топових експертів, які розкажуть про свої реальні кейси та поділяться секретами успіху. Indie Blast – стенди для інді-розробників, де можна побачити круті ігрові проекти абсолютно безкоштовно. І, звісно, круті вечірки. Реєструйся за посиланням в описі під цим відео і до зустрічі на Games Gathering.
Давайте розпочнемо з графіки, а розпочнемо взагалі з того, чи знайомий я з версією цієї гри. І, звісно, я знайомий, тому що ще в 2019-му, в 2020-му я знімав на неї огляди. Правда, на кацапській мові і правда на іншому каналі, але вже тоді я обсирав цю гру, тому можете мене не булити в коментарях, окей? І тоді я дуже багато хейта на цих всіх роликах назбирав, тому що дуже багато москалів так званих бомбили, і навіть багато українців. Як же ти можеш обсирати таку гру, як Standoff? Це ж просто щось неймовірне, казали мені тоді, але я, звісно, на це ніякої уваги не звертав, і з кожним роликом я все більше і більше підігравав інтересу і максимально жорстко, не дивлячись ні на що, обсирав цю гру, тому що вже тоді я вважав її говном.
Кейси і йобаний донат.
І хоч за це собі кажу дякую за те, що я був дійсно таким рішучим, як і зараз, в принципі, не боявся там висказати свою думку, коли гра була так на хайпі і в Україні, і багато моїх друзів грало, і я скажу чесно, і сам іноді з ними поігрував. Тому дійсно ця гра була така досить популярна в свій час саме у нас. Мені вистачало мізків не хвалити її публічно і не рекомендувати її грати в неї глядачам. Ну, коли ми вже, в принципі, ознайомилися з цією грою, я вам довів, що я сам в неї грав рідко і сам її ненавидів. Давайте розпочнемо з графіки. Standoff намагається вразити нас своїм візуальним стилем, але насправді це лише ілюзія. Порівняйте його графіку з Call of Duty Mobile або іншими шутерами сучасності. Тут ви побачите низьку якість текстур, відсутність деталей і реалістичності. Чи дійсно ми хочемо втрачати свій час на гру, яка, блін, виглядає так, наче її створили в 2005 році? Щоб ви розуміли, я народився в 2004-му, і шутери в 2005-му виглядали набагато крутіше, ніж ось це говно мобільне. Але насправді на мобілку є дуже багато прикольних шутерів, які я, в принципі, можливо, вам колись і порекомендую, але насправді це просто гра Call of Duty Mobile, тому що в Call of Duty, блін, графіка крутіша, і сама гра Call of Duty Mobile виглядає пиздато, скажу відверто. Але потрібно розуміти, що Call of Duty Mobile все-таки Ну, більш сучасна гра, не то, що ось цей ваш Standoff обосраний москальський. Тому я думаю, тут і так все зрозуміло. І, можливо, ви мені задате питання, а що там з ком'юніті? Невже там, можливо, там грають дітки такі досить добрі, чемні, але насправді давайте реально поговоримо про ком'юніті. Ви коли-небудь відчували токсичність в грі, наприклад, в доті, Standoff це, наприклад, не рідкість. Тут тролінг, ненависть, расизм, там, я не знаю, фашизм, нацизм, та все, що тільки є, і русізм, звісно. Все це розквітає у цій вонючій грі. Саме тут і звідси виходять найнеадекватніші створіння, найнеадекватніші люди, які називають себе ком'юніті. І я питаю, що ми можемо отримати з такого вонючого, тупого середовища тупих мавп, які тільки й можуть що обсирати інші народи, обсирати українців і так далі. Чи хочемо ми, щоб наші діти зростали в умовах, де такі речі вважаються нормою? Я надію, що ні. І, дорогі батьки, якщо ви мене дивитесь, не давайте своїм дітям грати ось це говно. А в мене були друзі навіть, які донатили ось в цю помойку вже в 22-му році після початку війни. Реально, вони йшли навіть на роботу на літніх канікулах, щоб заробити там 200-300 гривень і закинути їх в Standoff, тому що для них це була гра просто найкраща в історії. Я надію, що ви дітям своїм не дозволите таке робити, тому що ці гроші йдуть прямо на війну, але про це ми поговоримо чуть пізніше, тому обов'язково додивіться ролик до кінця. Давайте поговоримо про геймплей Standoff 2. Він неодмінно залишає бажати кращого, тут немає різноманітності, одноманітні карти, спижені, нецікаві режими. Все це веде до швидкого втомлення від цього помоєчного куска кода. Порівняйте це з Call of Duty Mobile чи Apex Legends, де кожен матч — це новий виклик і нові можливості, там багато всякого відбувається. Чому ми повинні залишатися в пастці цієї нудьги вже в 2024 році? Я не розумію реально, українці, що з вами? А тепер давайте перейдемо до серйозної такої теми. Чи знаєте ви, що гроші, витрачені на Standoff, можуть підтримувати війну проти нашої країни? Та й не тільки на Standoff, а взагалі на щось російське. Кожен раз, коли ви купуєте внутрішньоігрові предмети, яких тут багато, ви, можливо, фінансуєте агресора, і неможливо, а 100% його фінансуєте, який стільки років завдає на шкоди нашій країні, нашим людям. Блін, нам. Це не просто гра, це політика. І коли росіяни говорять гасло «ігри вне політики», так вони ж самі використовують всі ці донати, податки, все, що тільки йде і зливається з гривнями, з рублями, з усіми всіми валютами, все це йде на війну. Можна сказати, це головний спонсор війни зараз, на даний момент. І, блін, як можна говорити, що гри вне політики, якщо ви використовуєте, блін, нагороди, ви використовуєте всі ці гроші, зароботані від школьників, прямо на війну. Я не розумію вашої логіки, це просто якийсь тупізм. Крім того, граючи в російські ігри, ось це все сміття, слухаючи російську музику, ми можемо ненавмисно виховувати симпатію до російської культури. Я сам зросійщений українець про це говорю. Чи хочемо ми, щоб наші діти думали, блін, що це нормально, як я колись думав? Це не просто про гру, це про наше ставлення до ворога. Ми ненавидимо Ворога. Я надію, що всі в Україні ненавидять Росію, ненавидять ворога. Я особисто ненавижу ворога. І якщо ми його ненавидимо, то ми маємо повністю відректися від нього, повністю відректися від їхньої культури і зробити так, і показувати так, що нам вона не подобається, вона нам огидна. Тільки так, тільки, блін, по-інакшому ніяк. Якщо ви дійсно бажаєте кращого нашій країні, нашим людям, не робіть від того, від чого наші люди будуть страждати. Я сам, знову ж таки, зросійщений українець. Колись я вважав, що це нормально, що всі говорять російською, всі слухають російське і грають в російське на російському. Але, блядь, це ненормально, я це зрозумів на кінець-то. Мені дуже сильно шкода, що тільки війна повномасштабна змусила мене, як, в принципі, багатьох українців, зрозуміти те, що це ненормально. Давайте будемо відверті, Росія наш ворог номер один. Ворог номер один. Ніякий Іран, Сирія, Корея не зрівняється з Росією. Росія наш ворог номер один. Граючи в їхні ігри, слухаючи їхню музику, блядь, говорячи на їхній мові, ми підтримуємо їхню економіку і, по суті, блядь, фінансуємо війну проти України. Чому ми повинні робити це? Важливо усвідомити, що кожен наш вибір має, блядь, значення. Коли ви кажете, ну, чим я можу допомогти? Це має значення, сука, реально, повір, просто, просто повірте, це має значення. На щастя, є безліч альтернатив в цих ваших мобілках. Ігри, які підтримують нашу країну, пропонують кращий ігровий досвід, або може навіть і не підтримують, але просто хоча б не спонсують війну. Чому б не грати в Call of Duty, блядь, Mobile, Apex вонючий Legends Mobile, чи навіть PUBG Mobile, господи, Free Fire, там не знаю, є куча аналогів шутерів. Ці ігри пропонують не лише якість, а й здорову ігрову спільноту. Я надію, що, блін, до когось хоча б цей ролик дійде, і ролик дійсно набере перегляди, і зрозумієте ви, що, блін, це ненормально, коли мені говорять, та яка різниця на якій мові, та яка різниця в яку гру. Це все має значення. Просто повірте, що все це має значення, і всі ваші донати, ваші прослуховування, все це йде прямо туди, зливається в ракети і конвертується прямо в шахеди на голови нашим дітям, нашим людям, нашій країні. Я надіюсь, блін, що це максимально легко і доступно я пояснив, і ніяких питань до мене не буде. Якщо буде, пишіть в коментарях, йопте. Ну і хотілося б затронути, звісно, тему блогерів по цьому говнофу 2, тому що коли я подивився, є українець, який знімає ось це говно, це Кента ПК, і ще в 2020-му, там 19-му році ми з ним срались, тому що після мого огляду, якого згорів пукан, мабуть, у кожного гравця цієї помойки, Кента ПК, Ілюха сам прийшов до мене в коментарі і написав: «Собирай краще портфель в школу». А потім що було? Потім ми срались дуже довго, і Кент, в принципі, тоді й показав, хто насправді грає в це гавніще. Там грають неадекватні люди, які, в принципі, не вміють признавати мінуси і хоч якось восприймати критику. Вони не вміють, вони сразу йдуть, сруть і кажуть, що о, дурак, як ти можеш засирати наш любимий стендоф. Це максимальна тупість. Зараз у мене тільки одне питання до Кента: якого хера, блядь, ти ж українець, якого хера ти знімаєш про російську гру, знімаєш це на мільйони аудиторії, на 100 тисяч аудиторії, окей, на сотні тисяч, і говориш, що це, Блять, нормально. Ні одного поста про війну, ні одного щось сказаного про те, що війна в тебе в країні. Сам Ілюха з Полтави, хто не знає. І ні разу я не бачив хоча б якогось упоминання, блін, війни. Тебе дивляться школьники, тебе дивляться люди, тебе дивляться ті, хто в принципі живе в Україні, і ти ніяк навіть не підтримав цих людей. Яка ж ти реально нахуй падла? У мене немає інших слів, тому що так чинити це треба бути реально конченою мразію. Цей тип ні разу, ну ні разу, його дивляться діти, він ні разу нічого не сказав, просто ні разу. І саме обідне, що він вливає дітям ось цю всю вонючу пропаганду, що це нормально грати під час війни в ігру ворога, популярну гру ворога, де, блін, кожен скінчик коштує грошей, реальних фублей. Реальні фублі — це реальні, блін, ракети на голови дітям нашим. Одумайтесь, будь ласка, господи, невже це так важко зрозуміти? Я закликаю кожного, не залишайтеся, будь ласка, байдужими до того, що відбувається навколо вас, бо, блін, це важливо. Вибирайте свідомо, грайте в ігри, які підтримують нашу, блядь, перемогу. Ми маємо силу змінити ситуацію, хто би що не говорив. Вне політики залишаться, блін, вне політики. Але це не має бути правильним, тому що все в цьому житті має сенс, все в цьому житті має реально альтернативу, і все в цьому житті дійсно важливо. Навіть така хрень, як язик, як музика, як, блін, ігри, все це діч має дійсно дуже великий вплив на все в країні. Тому, будь ласка, зрозумійте це, блядь, на кінець-то. Грайте в те, що просуває нашу культуру і підтримує наші цінності. Підтримуйте українських розробників. Дуже багато українських інді-ігор виходить, виходило і буде виходити. Я знімаю на них огляди постійно, я їх рекламую постійно. Заходіть, грайте, блін, шукайте альтернативу. Діліться своїми вподобаннями з друзями і створюйте спільноту українців, яка буде підносити наші цінності на новий рівень. Разом ми зможемо зробити більше. Я надію, що, блін, ви розумієте. Standoff – це не просто гра, це вонючий вибір, який ми робимо, і його наслідки можуть бути серйозними і вже, в принципі, вливаються в дуже величезні втрати наших людей, руйнування наших міст і так далі. Ну, господи, пам'ятайте про це, коли наступного разу відкриєте ось цю, блін, пропаганду, ось цей вонючий спонсор війни й тероризму. Я запрошую вас обговорити це в коментарях, що ви про це думаєте, можливо, дійсно у вас там є якась альтернативна думка на цей бік, але моя думка така. Які альтернативи ви обираєте? Чому важливо робити свідомий вибір? Надіюсь, ви все це мені напишете в коментарях, і я, можливо, щось навіть прийму до уваги. Ваш голос важливий, і разом ми можемо дійсно змінити ситуацію, тому не мовчіть. Дякую за перегляд, обов'язково підписуйся. Всім пока.